Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви дізналися про діяльність гетьмана Дем'яна Многогрішного. Давайте пригадаємо, у якому році було обрано гетьманом Дем'яна Многогрішного, які права мали українці за глухівськими статтями, до якого міста він переніс столицю і як було усунуто його від влади. Попрацюємо спочатку з картою. Пригадаємо, що за умовами Андрусівського договору, який був підписаний в 1667 році, територія України, ось ми бачимо червоним показано кордони тодішньої території України. Територія України була поділена по річці Дніпро, ось ви бачите зеленим кольором показано кордони, на лівобережну частину і на правобережну. Лівобережна Україна була під владою Московського царства, а правобережна Україна під владою Речі Посполитої. На Козацькій раді у Глухові в 1669 році Дем'яна Многогрішного, згадайте його портрет, ви бачите, було обрано гетьманом Лівобережної України. Дем'ян Многогрішний намагався захищати державні інтереси України. У нього була жорстка позиція на переговорах, що змусило Москву піти на поступки. І у 1669 році новообраний гетьман підписав з московським урядом угоду, яка називалася «Глухівські статті». За нею московські війська виводилися з українських населених пунктів, окрім декількох міст. А московським воєводам заборонялося втручатися в життя українців. Переніс свою столицю Дем'ян Многогрішний до Батурина, до Лівобережної України, так, і був при владі з 1669 по 1672 рік. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами будемо говорити про гетьмана Івана Самойловича та про вічний мир, який був підписаний за його правління. Ви дізнаєтесь про діяльність гетьмана Лівобережної України Івана Самойловича. У 1672 році на військовій раді, яка відбулася неподалік Конотопа, було обрано гетьманом Лівобережної України Івана Самойловича. Ось ви бачите його портрет, як він виглядав. Новообраний гетьман уклав нову угоду з представниками московського царя. Цей договір отримав назву Конотопські статті, так, тому що був підписаний у місті Конотопі. У порівнянні з попередньою угодою з глухівськими статтями, Конотопські статті обмежували владу гетьмана. Тепер йому заборонялося самовільно звільняти козацьку старшину з посад, карати без вироку суду або згоди військової ради.
Іван Самойлович захищав інтереси козацької старшини. Давайте згадаємо, хто відноситься до козацької старшини. Так, це писар, хорунжий, єсаул, так, суддя. Так, роздавав їм землі за службу, намагався не допускати родове козацтво до виборів старшини та управління державою. Своїм синам і родичам надавав найвпливовіші посади та великі земельні володіння. Одним із своїх завдань гетьман Самойлович вважав об'єднання українських земель під своєю владою. Тому разом із московським військом він здійснив похід на правобережжя та захопив основні міста цієї частини України. У 1674 році на козацькій раді в Переяславі Івана Самойловича було оголошено гетьманом усієї України, тобто і лівобережної, і правобережної України. Але Івану Самойловичу не вдалося надовго втриматися на правобережжі. Невдовзі величезне турецько-татарське військо розбило його військо, і гетьман був змушений повернутися на лівобережжя. Турки знову почали господарювати на правобережжі, і вони загрожували поневолити всю Європу. Об'єднане військо європейських держав зустрілося з турецькою армією під Віднем. Турки були розбиті. Після цього правобережжя знову перейшло до Польщі. У 1686 році між Річчю Посполитою та Московською державою було підписано Вічний мир. Цей договір остаточно затвердив насильницький поділ українських земель між двома державами. За його умовами, Лівобережна Україна, Чернігівщина, Запорізька Січ та Київ переходили до Росії, а Правобережна Україна закріплювалася за Польщею. Тобто те, що ті землі, які були переведені, так, як ми з вами згадаєте по карті, так, за Андрусівським договором, ці землі, тобто ось лівобережна Україна так і залишилася під владою Московського князівства, так, а правобережна так і знаходилася під владою Речі Посполитої. Так, тобто закріплювалися умови Андрусівської угоди за вічним миром. Діти, сьогодні на уроці ви познайомилися з таким поняттям Конотопські статті. Це угода між Іваном Самойловичем та Московією. Іван Самойлович – нова особа, да, постать в історії, це гетьман лівобережної країни, і роки його правління 1672-1687 роки. Будь ласка, запишіть у зошит та запам'ятайте. Так, переходячи за посиланням, давайте ми з вами проведемо невеличку хвилинку відпочинку. Станьте рівно і давайте ви будете повторювати.
Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я Втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, поможу бабусі й діду годувати курочок. Кут-куда ка-ка-ка-ка-ка. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака.
Так, <clears throat> молодці. Продовжуємо. А зараз давайте усно дамо відповіді на запитання. У якому році було обрано Івана Самойловича гетьманом? Давайте згадаємо. Обрано Івана Самойловича гетьманом на Козацькій раді у 1672 році. Так, що вам відомо про умови конотопських статей? Так, давайте згадаємо, знайдемо цю відповідь у тексті. Значить, за конотопськими статтями обмежувалася влада гетьмана. Так, далі продовжуємо. Яку політику проводив Іван Самойлович? Тобто він роздавав старшині землі за службу, так? На найбільші посади ставив своїх родичів. Так. Як було усунуто гетьмана Самойловича від влади? Так, московська влада вислала Івана Самойловича із родиною у Сибір. Його звинуватили у зраді. Добре, діти, а зараз ми виконаємо хронологічне завдання. Нам потрібно визначити, скільки років гетьманував Іван Самойлович. Нам відомо, що обрано його гетьманом було в 1672 році, а закінчив своє гетьманство в 1687 році. Малюємо стрічку часу, позначаємо на стрічці часу початок гетьманування, кінець, а також період, який нам потрібно визначити. Для цього ми виконуємо просту арифметичну дію. Від 1687 року віднімаємо 1672 рік, і ви дізнаєтеся, скільки років гетьманував Іван Самойлович. Добре, діти, зараз давайте підведемо підсумок уроку. Що ви нового дізналися протягом уроку? Так, сьогодні ми з вами вивчили гетьманство Івана Самойловича. Що вам сподобалося, чого ви навчилися і які ви висновки зробили? Дайте відповіді на ці запитання. Дякую за урок і чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!